Чеснота – матір печалі, від печалі народжується смирення, смиренню дається благодать. І потім нагороду отримує вже не чеснота і не труд заради неї, а народжене ними смирення. Якщо ж втратимо смирення, то даремними будуть двоє перших. Господь вимагає не так виконання заповідей, як поправи душі, заради якої узаконив заповіді. Тіло однаково діє і в правих, і в лівих ділах, тоді як розум при цьому виявляється праведним чи грішним залежно від свого настрою. Дар без спокус – загибель для тих, хто приймає його. Якщо робиш добре перед Богом, і Він дає тобі дар, то виблагай його дати тобі вміння смиритися, скільки тобі належить, або приставити до тебе вартового над даром, або й забрати у тебе його, щоб він не став причиною твоєї загибелі, бо не всім на користь зберігати багатство. Чесноти пов'язані зі скорботами. Хто уникає скорбот, той, безперечно, розлучається із чеснотою. Якщо бажаєш чеснот, то віддай себе на всяку скорботу, бо скорбота народжує смирення. Доки не досягнемо істинного відання, доти за допомогою спокус будемо наближатися до смирення. Хто без скорбот перебуває у своїй чесноті, для того відчинені двері гордині. Коли людина впадає в гординю, тоді від неї відходить промислительний ангел, який завжди поруч із нею, та спонукає її дбати про праведність. Коли ж людина образить цього ангела, і він піде від неї, тоді наблизиться до неї чужий дух темряви, і відтоді не дбатиме більше про праведність. Бог нерідко попускає, щоб добродійні зазнавали спокус, дозволяє, щоб звідусіль повставали проти них спокуси, вражає їх у їхньому тілі, як Іова, кидає у злидні, робить так, що від них відвертається людство, вражає їх у тому, що вони придбали, тільки душі їхні не зазнають шкоди. І не може такого бути, щоб коли йдемо шляхом правди, не спіткала нас печаль, щоб тіло не знемогло у хворобах і трудах і перебувало незмінним, якщо тільки полюбимо жити в чеснотах. Коли людина провадить своє життя у Бозі і трапиться з нею дещо подібне, Тоді не личить їй сходити зі своєї дороги, але з радістю, без допитливості приймати це і дякувати Господу, який послав їй цю благодать, і що сподобилася вона заради Бога зазнати спокуси і стати спільницею у стражданнях пророків, апостолів та інших святих, які заради цього шляху зазнали скорбот. Чи від людей, чи від демонів, чи від тіла прийдуть на неї спокуси, нехай буде для неї це приводом для подяки. Бо неможливо, щоб Бог якось інакше облагодіяв того, хто забажав перебувати з ним, ніж як послав на нього спокуси за істину, як і людина без благодаті Христової не може стати гідною того, щоб сподобатися цієї величі, тобто зазнати спокус і зрадіти. Справа ця настільки велика, що святий Павло явно називає даром, коли людина сподобляється постраждати заради надії на Бога, кажучи до Филип'ян: «Від Бога даровано вам, щоб не тільки в нього вірувати, але й щоб за нього постраждати». Филип'янам один двадцять дев'ять. Також і святий Петро написав у своєму посланні: «Коли страждаєте заради правди, ви блаженні». перше Петра три чотирнадцять, бо стали спільниками страждань Христових. Не належить тобі, коли живеш широко, радіти, а в скорботах мати понуре обличчя і вважати їх чужими для шляху Божого, бо дорога його від віку і від родів хрестом і смертю прокладається. А у тебе звідки така думка прохолодно йти шляхом Божим? Дізнайся з цього, що ти перебуваєш за межами шляху Божого і віддаляєшся від нього, не хочеш іти стопами святих, або маєш намір влаштувати собі інший особливий шлях і ним простувати без страждань. Шлях Божий – щоденний хрест. Ніхто не сходив на небо, живучи прохолодно, бо про шлях прохолодний знаємо, де він закінчується. Істинні праведники завжди думають про себе, що вони недостойні Бога, і дізнаються про них, що вони є істинними праведниками з того, що ті визнають себе окаянними і негідними Божого піклування і сповідуються таємно і явно, надихаючись Святим Духом, щоб перебувати в труді і скруті, доки ще у цьому житті. Час же спокою Бог зберіг для них у майбутньому віці, і той, у кому живе Господь, сам не бажає перебувати у спокої і визволитися від скорботи, хоча часом таємниче отримує втіху в духовному.